Треба попити кави, бо в нас на вулиці так похмуро, туман цілий день, ще дощик інколи буває. Хочеться вийти погуляти, але там так сиро, така бяка. Всім привіт! От ми з вами стали іще ближче. Да, ви побачили мене із такою полоскою на моєму носику. Хочу звідти повитирати все лишнє. Ну, як повитирати, поприбирати все лишнє. Сподіваюся, що воно вийде. Тому що в Данії я не ходжу на чистку обличчя, та й в Україні, в принципі, я також не була жодного разу на чистки обличчя. Я знаю, це неправильно, але якось не доходили туди ноги, <laughs> щоб зробити гарне своє обличчя. І тепер, чесно кажучи, шкодую. Треба було йти. А ще мене дуже бісять мої оці прищі, які от підборідок, я не знаю, знаєте, мені вже тридцять плюс, а отут таке начебто враження, начебто я підросток. Да. На жаль. <laughs> Але вони є. Я не знаю, чи висипають. Ну, в принципі, якби я їла все правильно, знаєте, там не вживала солодкого, багато солоного, газових напоїв і так далі. Тоді газових, газованих. Так, дякую, що виправили. Тоді, можливо, б вони й не прийшли. Але так як я це все вживаю, особливо чомусь останній тиждень у моєму організмі цукрів, я навіть не хочу рахувати скільки, то я ще й дивуюсь, да? Чому в мене висипає? Здерла я вже цю полосочку, але не дуже то багато тут і знялося. Я думала, буде більше. Можливо, просто якщо розпарити ніс, тоді буде більше, а так. Маємо, що маємо, але бачите, щось та й є. Сподіваюся, ви не їли щойно. Я вибачаюся, якщо ви їли.
Синочок, ти готовий кушать? Ам-ам будеш? Давай, мама, іграшки поприбирає, ми будемо кушать. Давай, отак от. Одягаємо. Молодець. Давай іншу ручку. Давай. Отаку. Молодець. Давай, мама застібне тобі.
І на цей. Що я так зроблю? Щоб воно тобі не заважало. Так. І що все у нас сьогодні буде? У нас сьогодні буде рисова кашка, і смузі, манго і яблучко. Да, з добавочками. Сьогодні буде з фруктовими добавками. Тьом, в тебе є ложечка, можеш ложечкою їсти. Синуль. Тьома. А? Тьома, ти голодний? А? А? Давай сам. Давай. На ложечку. Тримай. Тримай. Отак. Отако. Молодець. Тобі допомогти? Давай міняти. Давай міняти. Отак. Смачно? Ложечка, нічого страшного. Диви, їсть ще одна. Тримай. Тримай ложечку. На. Тримай. Отак. О, зараз мама тряпочку намочить, щоб тебе витирати. Добре? Я прийду зараз. Ти їж, їж, їж. Я дивлюся. Яка смакота. Мамі також таке подобається, так. Мама б сама таке їла. Мама любить смузі. Та й рисова кашка смачна. Така легесенька-легесенька, да? Давай ам, ам, Тьома, ам. <laughs> Швидко закриваєш ротика. Ай, ам. Ам. Мама тобі повну дала, а ти пусту взяв. Да? Ам? Смачно? Що завтра будемо їсти? Цікавенького. Завтра треба щось овочне.
Що тобі завтра картопельку приготувати? Да? Синочок? А? Це пуста, ти повна сюди, повна. На-на-на-на. Кажи всім папа. Кажи всім папа, я пішов їсти далі. Да? А так, молодець. Кажи всім пока, пока. Пока. Кажи пока-пока. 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 Привіт! Привіт! Ти прокинувся? Тьома вже прокинувся. Правда, зіває. Наганяє мамі сон. Мені самі хочеться спати, да, то ми, ба? То ми з тобою. Ату-ту! Ату-ту! Ми. Да? У нас вже пройшло півдня. У нас зараз пів шостої. Тьомик спав. Я його вклала в чотири години. Він сорок хвилин поспав. Потім прокинувся, я розумію, що щось ранувато, і я його просто переложила на себе, і він далі почав спати. І я розбудила в п'ять двадцять. Да, Кості ще вдома немає, він тільки їде сьогодні там по справах їздив, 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 їздив. З трьох годин це досі немає. Три години закінчив працювати і досі ще не вдома. Зато хоч завтра вдома. Тьомик так на Макса дивиться прикольно. Блін, це сьогодні у нас такий діалог був з Тьомою вообще. І я реагувала, не подала ніякого знаку Тьомі, що щось не так. А, мені цікаво було далі, що буде. Але я виставила вже шортс і сюди вставлю повний наш діалог. Якщо вслухатись, то Тьома там намагався повторити слово ліжечко. Да. Так що я тут вставлю.
Тьома, Тьом, ти спатки хочеш? Будеш спатки, да? Лягаєш спатки? В ліжечко? В ліжечко, да, спатки? Чи тут спатки? Де будеш спатки лягати? Куди? В ліжечко чи сюди? Синок. Де будеш спать лягать? Куди будеш лягать спать? Признавайся.
В ліжечко підеш спатки, да? Що, Максик заховався на диван, да? Ти біг за ним біг, а він на диван. Тримайся. Синок, ти, звісно, класно, що тримаєшся за мою руку, всі діла. Но за диван також треба триматися, якщо ти хочеш вже опиратися. За диван треба й триматися. Каже, а чого він на дивані, а я ні? Ну, добре, що хоч спадає вже на попку свою, а не просто ляп і все, да? Цікаво, яка у вас буде дружба? Буде у вас дружба чи ні? Чи ти будеш ганять Максика? Що? Це котик. Котик, Максик, да. Котик, наш котик Максик. Каже мяу, мяу, часто каже мяу. Да. Так краще? Краще видно котика? Чи ти до мами? Чи ти до мами? Каже, нащо мені той котик? Я до мами, да? Я тебе страхую, не переживай. Я тебе страхую. А диви, що Максик робить? От вредна жопка Максик. Диви, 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 що він робить. Максик. Мась. Мась. Ти що робиш? Максик. Мась. Мась. Не трогай пуговичку. І Тьому не чіпай, будь ласка. Будь обережним і чемним. Ну не трогай. Обережно, Мась. Це що таке? Каже, Тьом, це що таке вообще? Каже, що це таке? А? Мась, не поняла. А що таке? Що трапилось? А? Все добре? Ну що ти робиш? Тьомочка, мама не кричить на котика, ні. То просто Максик в нас старенький і глухенький, то приходиться голосніше з ним балакать, да, Максик? О, легенда, чому ми кричимо на кота? Тому що він у нас старенький і глухенький. Отак от. Угу.
Папа приїде, треба, щоб з Максиком ми погралися. То диви, як хоче гратися. Бачиш, Максик хоче гратися. То я не зможу з вами обома гратись. Треба, щоб хтось грався з Максиком, а хтось з тобою. Ні, на вулицю ти не хочеш, ти хочеш гратися. Ми чекаємо Костю. Йду. А, до речі, орхідейка щось почала опирати. Що, що хто розбирається в орхідеях? Що не так? Чому вона почала а, в'янути, в неї почали бутончик? Все, зібрала. Максик, заспокойся. Що з нею не так? Зато дивіться, антуріуми, які гарні нові листочки з'являються. Прям такі глянцеві-глянцеві, я в захваті. Дуже гарні. <laughs> Старий, старий дід! Мась, ти старий дід уже. Старий дідуган. Костя вже вдома. Треба розважати Тьому, тому ми будемо розважати Макса. Тьома, нельзя туди йти. Нельзя, Тьома. А в чому папи носки диряві? Скажи мені, пожалуйста. А? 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 Макс, ти ж так хотів гратися. Пуговичку тут гвалтував. Тримайся, синочок, тримайся. Аба, аба, аба. <laughs>
Тепер ноготь злетів Макс. Що?
Тримайся, тримайся, синок, я тебе підтримую, не переживай. Підтримую. Каже, папа, поіграй зі мною, а не з котиком.
Окей. Чого?
Тьом, ти хочеш на диван? Зай. Злазь. Злазь. Давай, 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 давай так. Отак. Молодець.
Є? Вам вже з дерева, хлопче?
Блін, Макс, жизнь тлен.
Максик, Мась, ти хоч якось отреагуй.
Я ще будто кота ізбиваю просто.
Все, він уже не хоче гратися.
Він так, він так, він цей, він тупо жде, поки момент, а потім він нападає. Я вже так тричі проходив. Ти, ти, як себе чувствуєш?
Я устав, <laughs> я заморився. Мась, ти заморився, да? Ти заморився. Заморився. Да. Да. Я заморився, я старенький, я заморився. Хто там за мною підглядає? Хто там підглядає за мамою? Кажи, мама. А не гу. Так прикол в тому, що да, мама, мама, мама. Кажеш, скажи, мама. Да?
То колись було гей.
Гей, да. Гей.
А тепер... Так якщо він каже, ей ти!
Що случилось?
Прищемив кожу на біцепсі.
А, це нормально. Ще скажи, ми завтра поїдемо в центр.
Ні.
Чого?
А чо да?
А, ну хорошо, тоді не поїдемо. Ти ж вдома, да?
Ні.
Да. Тоді ти остаєшся з Тьомою.
Ні.
Що ні?
Я на роботу виходжу.
Угу, конечно.
Уже.
Уже. Чисто из-за того, що оставатися з дитиною, я виходжу на роботу, да?
Да, все.
То есть тобі замість того, щоб погуляти з нами, піти, тобі лучше вийти на роботу?
Я гроші в сім'ю зарабатываю. Та я прикалуюсь, зая. Ну, поїду, конечно.
Нічого він не прикалується. Ну, так, ото так, бачите, і живемо.
Зая.
Ну що, ти ж не любиш ходити гуляти.
Оце я тільки що по зубам получив.
Вітаю. Ай, ну давай я з понеділка, ну, коли ми будемо закуплятися, По-перше, як я і пропонувала, зменшимо ліміт витрат. По-друге, будемо їсти нормальну їжу. Салатики з руколою, наприклад.
Саме, саме то, то, то правильно, срукола. От я не люблю ту сруколу, якщо чесно. А м'ясо?
Ну, м'ясо у нас є.
Я, я розумію, що... А ви об...
Ну, наприклад, замість цього м'яса, яке жирне, це і так далі.
А яке надо?
Солодощі відміняємо.
Міняємо солодощі це що?
М?
Міняємо солодощі це що?
Обмі... От, отнімаємо, немає солодощів.
Відміняємо.
Зеро, не купуємо.
Прям мама каже, що солодощі нашій сім'ї лишні. Ми тебе залишаємо тут.
Нам треба худнути.
Да.
Нам треба змінювати раціон. Мені не подобається мене ось перище жахливе і так далі.
То що ти солодкого їсиш багато.
А?
Ти солодкого їсиш багато.
Да.
Того й прище.
Я взагалі думала, можливо, мені м'ясо не їсти. Ну, прям відмовитися від усього, це буде такий стрес для організму. І для мене в цілому, для моєї психоло... психіки навіть.
Знаєш, скучні дані, смачно поїсти, це такий плюс.
Де? А ти що будеш їсти? Я на Шейні замовила Тьомику, ну не тільки Тьомику, а й нам також форми для сосисок. І буду Тьомі робити сосиски. І нам спробую.
Тихо, тихо.
Шерсть.
Та шерсть.
І нам спробую, і Тьомі хоче робити сосиски з куриного філе.
Ебать, ти на кожу стаєш. Я бачу, він так больно защемлює, мені я в руку.
Да, тому хочу спробувати, коли прийде ця форма, робити сосиски. А, плюс, можливо, ще щось таке цікаве робити з м'яса. А взагалі хочу на вихідних замовити iHerb, все-таки м'ясо поки пюрі, пюрі, пюріроване, а, і чорнослив пюрірований на всякий випадок, щоб були консерви.
Було больно.
Там на крон двісті вже, мабуть, замовлення. А, і будемо вводити вже потихеньку ще більш а, різновидне меню. Хочу спробувати вже алергени, такі як яйце. Подивитись на Тьомина, чи немає в нього, чи не буде в нього алергії на яйце. Глютен треба вже потихеньку вводити, щоб дав...
Кого?
Глютен. Ну, макаронні вироби, хліб, хлібобулочні вироби. Тому що по рекомендаціях навіть Данії з восьми місяців вже хліб, хліб давати треба, печеньку давати треба. Тому треба потихеньку вже вводити алергенні продукти. А що таке? А що таке? Папочка каже, візьми на ручки, папочка. Папочка, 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 папочка.
Папочка! Це ж в кінці березня переводять часи.
Напевно.
І по ідеї десь вже всім буде світло ще.
Це типа ще чи що?
Ага. Я вже жду, коли буде світло, що не будемо включати лампу. По-перше, електроенергію менше будемо тратити. А по-друге, буде денне світло. Я кайфую від денного світла, особливо якщо сонечко, то взагалі ляпота красота.
О, руки болять.
Папа в нас старенький, Тьом. Сипеться пісочок. Того робот прийшлось куплять. Мамі надоїло пилісосить за папою і за собою. Сипемось. А в Європі, між прочим, після тридцяти тільки й народжують.
Після тридцяти п'яти вже даже.
Да?
тридцять три, тридцять чотири. Так що ми ще цей, рано.
Да. <laughs> Іди до мами.
Хочеш пригати, іди на поле пригай.
Тьома, Тьома, Тьома. Іди до мами. А йди до мами. Іди. Я вільна. Нарешті. А насправді Тьомка вже вклала, але щось тяжкувато було. Ми дуже активно з ним гралися ввечері, і це була наша помилка. Треба мінімум за півгодинки до того, як він лягає спати, точніше, за півгодинки до того, як ми його купаємо, щоб не гратися активно з ним. Е, да. А взагалі хотіла прокоментувати стосовно е, кота і Тьоми. Знаєте, в мене був такий момент, я думала, що мінімум до трьох місяців взагалі Макс ніяк не буде контактувати із Тьомою. Але, здається, це було максимум два місяці. І потім я вже почала дозволяти Максу спати з нами, але Макс дуже розумний, він спав і спить досі, якщо спить з нами, тільки в ногах, в куточку ліжечка нашого, <laughs> ліжка нашого. Лише там спить. Ближче він не лізе.
Можна нюанс?
Да.
Це тільки на тій кроваті.
Ну, тільки на тій кроваті, да.
А на дивані він спить де?
Та, де хочеш. І на голові, і це.
Диху.
А от на кроваті, да, його привчила, що тільки спати в нас в ногах. Останнім часом Макс спить із Костю, тому... Так, в принципі, Тьома ще до нього особо, ну, він долізе вже до нього. Але ми не особо дозволяємо, тому що він шерсть зразу починає а, вирвати і собі до рота пхати.
А так, на мою думку, то дуже класно, що о, у нас є кіт для дитини і для того, щоб навчити дитину, да, от з самого дитинства, що тварини це, це добро, це щоб любив, коротше, тварин.
А ти знаєш на научні дані по поводу дітей і тварин?
М? Які саме?
Що доведено вже, вже давним-давно доведено, що ті діти, яких з народження або з раннього, дуже раннього дитинства, яких були домашні тварини, в них сильніший імунітет, тому що вони ще з раннього дитинства касаються до різного типу мікробів, до різного типу мікроорганізмів, і тому в них імунітет сильніший.
М. Ну, да. Тим паче в нас дитина не то що закальона, але й не закутана, знаєте, він у нас без носків ходить майже завжди. Ну, тільки на вулиці в носках.
На вулиці тільки в нас.
Да, а в будинку майже завжди без носків. І я навіть вже почала тапки знімати, ходити на, по полу чисто в носках, але, можливо, також з часом перейду і без носків ходити.
Моржі.
М?
Моржі.
Ну, а що? То да, і йому не холодно. От проблема в тому, що, мені здається, дуже багато, дуже часто батьки кутають дітей, вдягають постійно носки, вдівають там. Я навіть бачила там в інстаграмі одну сім'ю, одну мамочку, в якої в будинку двадцять п'ять градусів, а дитина в длиннорукавках ходить, так, ну, в таких кофтинках, таких боді, як у нас Тьома ходить.
Ого. Ага.
Так, вибачте, у нас скільки, двадцять два градуси, а у них двадцять п'ять. То, мені здається, то перебор. А потім, а чого діти боліють?
Ну, тепличні вирісли, виросли.
Ну, то да, тому що тепличні виростають. Це, от так от. У нас сьогодні просто дуже багато влогів вийшло Макса, Тьомика, в таких от взаємовідносин між ними. Тому вирішила заключну так, влог закінчити стосовно взагалі кота і дітей. Да. Тому буду завершувати цей влог, будемо вже відпочивати. Я на ніч хочу поїсти морозивка. І буду монтувати, тому що не знімала багато і для шортсів, і влог хочу змонтувати сьогодні, тому що завтра в нас будемо їхати гуляти. Буде завтра точно не до монтажу. Тому хочемо подякувати вам за перегляд влогу. Не забувайте ставити вподобайки, хто не підписаний, підписуйтесь на канал. І побачимо вже в наступному влозі.